Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні по проханнях глядачів, давно вже мене просили про окупність моєї альтернативи і скільки воно це все коштує. От скільки я вклав, не один раз мене <clears throat> вже питали, бо я тільки показую, як працює тепловий насос, як працює колектор, як працюють панельки, все супер-пупер працює, але ж скільки воно коштує, вас цікавить. І сьогодні я відповім таки на це питання. От, і побачите, що зовсім це і недорого. Навіть зараз дещо дешевше виходить, як не дивно. <laughs> Зараз ми все це підрахуємо і про окупність теж поговоримо. Е, вже ви, мабуть, чули таке, що вже йдуть розмови, такі чутки на Ютубі, вже це такий інформаційний вкид зробили, да, щоб перевірити нашу реакцію. По вісім гривень тариф на електроенергію вже нам пророкують. І я навіть не сумніваюся, що він буде, цей тариф. Я навіть сумніваюся, це, я знаю точно, що це просто питання часу. Це просто питання часу. Або це зроблять ще взимку, до весни, ну, щоб люди більше економили електроенергію, щоб менше відключення мав, в цьому є сенс з їхньої точки зору. Так. О, або навесні, або влітку, ну це максимум влітку. Але це буде, це просто однозначно. Буде і вісім, буде і десять, і все це ми порахуємо сьогодні окупність нашу, такий на найближче, на перспективи, такі на май-, на найближче майбутнє з такими тарифами. <laughs> Я думаю, буде досить цікаво. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику – це народні, економні, дешеві рішення, і тим не менше все воно чудово працює. Це саморобний тепловий насос, найпростіший на Ютубі, і до того ж самий ефективний на Ютубі, бо він у мене вода, вода. Оті всі повітряні, з кондиціонери роблять, от, вони і рядом не стоять, я вам так скажу, і поруч не стоять з тепловим насосом, навіть самим примітивним, самим таким зробленим по рукожопому, але вода, вода. Рядом навіть не стоять по ефективності і дешевизні використання. І в мене куча контенту, як його зробити, ще й плюс є консультація, так що гарантовано у вас все вийде. Головне тільки воду підведіть туди, де вона буде стояти, і відведіть, і все. О, ще є у мене сонячний колектор, який мене дуже радує після от останньої модернізації, коли вентилятор переставив на висос, а не надув колектор. Взагалі супер стало. Втрат мінімум, ну, стільки, настільки більша ефективність тепла в хаті. Ну, я дуже задоволений. Ще є у мене сонячна електростанція, такий собі економ-варіант для економії, не для автономії я її будував, для економії. У мене вже є акумулятори, але я їм ще не користуюсь, тестую їх. От, інвертор замовив, але він ще не приїхав. Але поки що я так і користуюсь самими панелями для бойлер, нагрів води, опалення, електроплитка, готовка їжі. У мене газу нема. У мене все на електроенергії. Що там в мене ще є? А, ще є в мене ж вітряк, от, який вам не потрібний, поки у вас не буде ото всього, що я тільки що сказав. От як буде, тоді вже можете думати про вітряк. І то, я думаю, як воно те вже все буде, вам вже вітряк не треба буде. Хіба що ви можете живете в таких регіонах, де постійно дує вітер, це десь при морі, біля моря, там, де ставлять оці мегаваттні вітряки. Якщо там вітряки ці ставлять, то там дійсно вже, ну, заміряно, виміряно, там воно буде працювати, там ефективно це робити. Або при Прикарпатті, ось як на, на Закарпатті.
Да? Ну, там дзвонив до мене один глядач з Закарпаття, о, казав, от тут у нас ставлять мегаваттні німці вітряки, величезні, промислові. О, я кажу, тоді і вам є сенс його там поставити. <laughs> Бо якщо там ставлять, це я ж вже кажу, що перевірено все, там ви зроблені заміри, якісь там, це всі просчитано, що там є сенс. От, наприклад, де в мене, що Черкаська область, ну, в цьому практично нема сенсу в цьому вітряку, розумієте? От, і ще є у мене Д Ц циркуляційний насосик, плейлист, про все це є плейлисти, от, які вам можуть дуже допомогти в случаї блекаута опалювати свій будинок, тобто циркуляція у вас буде забезпечена завдяки цьому насосу і якомусь там акумулятору дванадцять вольт, якомусь, буквально якомусь. От, і так, а ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, дзвоніть, все розкажу, поділюсь досвідом, посчитаємо, все. Ну, я, я не знаю, що там може не вийти з моєю консультацією, <laughs> з моїми відосами. В принципі, все є в відосах, але якщо вам ліньки дивитися, чи нема часу, чи може щось не розумієте, дзвоніть без питань. І так, переходимо до моєї альтернативи. Спершу, скільки ж я в неї вклав. Я ось підрахував, підготувався до відео. Моя сонячна електростанція, почнемо з неї, ладно. дві тисячі триста доларів я вклав в свою сонячну електростанцію на вісім кіловат панелей. О, це дві тисячі доларів самі панелі і триста доларів це той контролер релейний, що я сам робив, який досить непогано, до речі, ще й працює. Плюс оті всі кріплення, труби квадратні, оті всі бетон, там оте все, що на трекері я тулив. О, звісно, може хтось скаже, це ти мало накинув. Ну, можна кріплення купити на тисячу доларів <laughs> заводського алюмінієвого, там оці спеціальні прижимчики, спеціальні алюмінієві рельси, там по скільки там по тисячу гривень метр. Можна, будь ласка, якщо у вас є зайві кошти, але ж я чого кріплення взагалі вважаю, не треба рахувати, бо у кожного воно вийде це кріплення по-своєму. Тобто ми купуємо панелі, кліп, ну панелі ми вже ніяк не зекономимо, да, це зрозуміло. Панелі вже яка є така вартість, тулить їх не варто, тобто самим робити панелі. Там є такі, ну це не варто робити. А от кріплення тут уже варіантів безліч. Ви, у вас є кошти, ви купляєте все заводське і не заморачуєте. Нема коштів, купляєте желізну трубу квадратну найдешевшу, болтики і все прикручуєте на болтики, буде дешево і сердито. Так, і все воно тим більше буде триматися. Може трошки довше і морочніше це все буде робити, бо там якась хімія десь буде. От. До речі, порахував я <laughs> ось перед відео, ну це взагалі комедія. Вартість оцих панелей, ну, ну не своїх панелей, бо такі вже не випускають, а на таку саму потужність. І в мене вийшло зараз, до речі, боже, хто не знає, п'ятсот п'ятдесят ватну панель можна купити за чотири тисячі гривень. чотири тисячі, людоньки, ціни впали на панелі. В мене вийшло дешевше панелі, я зараз порахував, щоб я їх зараз купив. Дешевше навіть, чим я їх тоді купував. Це п'ять років назад, чи до війни, коли той розквіт зеленого тарифу, я думав, мита не було ні на що, я думав, ото тоді самі дешеві панелі. Ні, вони зараз самі дешеві. Дивіться, дві тисячі доларів я вклав свої вісім кіловат панелей, зараз шістнадцять штук, беремо по п'ятсот ватт, навіть не по п'ятсот п'ятдесят, те, що я бачив об'явку на Фейсбуці, да, п'ятсот п'ятдесят чи п'ятсот сорок п'ять, щось таке, чотири тисячі гривень. Беремо по п'ятсот ватт, шістнадцять штук, це вісім кіловат панелей.
От, шістнадцять штук умножаємо на чотири тисячі гривень штучка, у нас виходить шістдесят чотири тисячі гривень. Переводимо в долари, виходить тисяча п'ятсот шістдесят доларів, уявляєте? Я потратив на свої панелі дві тисячі доларів, ну це правда з доставкою. Ну, у мене там одна партія була взагалі безкоштовна доставка, а другу я щось там заплатив, але копійки. Ну, коротше, хай дві тисячі доларів, нехай. А тут ще тисяча п'ятсот шістдесят доларів зараз виходять оці панелі, шістдесят чотири тисячі гривень, це, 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 це. Це найнижчі ціни за всю історію України сьогодні на сонячні панелі. Уявляєте? Найнижчі ціни. Це взагалі, я не знаю, це капець, мене вже навіть жаба давить. Оце, що я потратив на свої панелі більше, <laughs> як зараз би їх встановлював. Це капець просто. О, ну, тобто, а, про окупність далі. Зараз скільки її витратив. Ну, хтось скаже, да, ну це ж тільки панелі. Ну, я користуюсь тільки панелями зараз. Я, як не дивно, там може це для когось якась диво, новина, але я користуюсь просто панелями для економії, як я вже казав, моя сонячна електростанція була побудована для економії. Це е, нагрів води, нагрів бойлера, ну, звісно, через комутацію твердотілими реле, бо дугу, дугу ніхто не відміняв від постійного струму. Набрав їх просто на двісті двадцять, хто не знає ці панелі, і в мене двісті двадцять просто постійний струм. От, е, от опалення, повітряні тени, водяні тени, електроплитка, електрочайник, куча, всі практично імпульсні блоки живлення, зарядки телефонів, роутери, зарядки електроінструмента, навіть сам електроінструмент щітковий, працюють постійно струму. Багато що дуже працюють постійно, тобто уже таким варіантом можна користуватися. Якщо у вас, наприклад, там немає грошей на той інвертор дорогий, деякий буде стоїть дві тисячі доларів, а і панелі тисяча п'ятсот шістдесят на вісім кіловат, людоньки. О, тепер про окупність, окупність, ну тут взагалі, е, якщо, наприклад, ну сам я вже сказав, чотири гривні кіловат це зовсім недовго буде. І якщо взяти, порахувати про те, що зараз говорять, по вісім гривень кіловат, а така станція на вісім кіловат видає е, майже десять тисяч кіловат годин на рік. Майже десять тисяч. Ну, хай будемо для округлювати, для зручності рахунків, будемо вважати десять тисяч кіловат. І так, рахуємо. Наприклад, у вас е, десять тисяч кіловат годин на рік по вісім гривень. Якщо ви всю цю енергію спожиєте, ви зекономите вісімдесят тисяч гривень за рік. Тобто ви потратили на панелі, ще раз, може хто не зрозумів, шістдесят чотири тисячі гривень, якщо ви їх зараз покупите і встановите, да? А коли буде тариф по вісім гривень, тобто дуже скоро, ви за рік при повному споживанні всієї цієї електроенергії зекономите вісімдесят тисяч гривень. Уявляєте собі, ви зекономите більше, ніж коштують всі панелі разом взяті. Тобто окупаємось рік. Річна, навіть менше за рік, бо я ж кажу, вісімдесят тисяч ви економите, шістдесят чотири ви витрачаєте. Це, це, це взагалі, це, це, це я не знаю, як можна таке писати, що це невигідно і коли це окупиться. <laughs> Це, це люди, що, хто це пише? Я не знаю, чи ті, що читати не вміють. Далі, <clears throat> ще цікавіше.
п'ятсот кіловат годин я взяв, наприклад, середнє споживання будинку. Ну, це таке, ну, може трошки більше, це як п'ятсот кіловат середнє, бо середнє, мабуть, це десь триста-чотириста середнього будинку українського, це десь таке споживання, хай триста. Ну, я взяв п'ятсот кіловат, так округлив ще раз. п'ятсот кіловат, якщо ви споживаєте кожен місяць по вісім гривень, це ви будете платити чотири тисячі гривень. А чотири тисячі гривень це коштує одна панель. Тобто за кожен місяць, якщо у вас таке споживання п'ятсот кіловат годин, ну там не тисячу будете споживати, у вас буде окуплятися одна панель ваша. Тобто ваші шістнадцять панелей, шістнадцять ваші панелей, <clears throat> да, шістнадцять панелей окупляться за скільки? За шістнадцять місяців. <laughs> Уявляєте? Ну це взагалі, я не знаю, ну це, ну це я скажу, без інвертора, без акумулятора, але тим не менше, гріти воду інвертор не потрібний, варити їсти на електроплитки інвертор не потрібний, акумулятори. О, це вже про автономію більше йдеться, не про економію. Так що не треба писати отакі, отаку дурню, я б сказав би, що сонячна електростанція не окупається. Окупається, як ви бачите, за рік, за рік, просто за рік все окупається. Я взагалі в шоці з цими цінами, ну, зараз, зараз такі ціни на панелі. Так що, ну, як не окупається? Все, все чудово окупається, що цифри показують. Ну, я вважаю по вісім, да, хтось каже, ще ж не по вісім, то буде по вісім. Буде, це ж недовго, це зовсім недовго, це раз, ось місяць, два, три, <laughs> по вісім. Ой, що ви тоді будете казати? Тоді всі кинуться панелі купувати, що, чи як? Далі переходимо до слідуючої моєї альтернативи – тепловий насос. Я в свій тепловий насос зробив за сімсот двадцять вісім доларів. Ну, то тоді було, може, мідь тоді була дешевша, о, щось там фреон був дешевший, нехай у вас там буде, вийде під тисячу доларів. Ну, це максимум, тим більше, що я все ж рахував з усім інструментом, вакууматором, фреоном, балоном тринадцятикілограмовим, набором для пайки, газом, ну, все-все-все. Тобто я практично все сам робив. Там, трошки, може, щось не сам, ну, це я возив, не возив, при-, приглашав. Якщо ви пригласите кондиціонерщика чи холодильщика, і він вам сам вакуумує своїм вакууматором, сам заправить своїм фреоном, це буде набагато дешевше і набагато менше вам мороки, і ви точно вкладетеся, я думаю, навіть не в тисячу, а вісімсот-дев'ятсот десь баксів, ну, в залежності від потужності вашого теплового насосу. Ну, це в мене на базі дев'ятки, хоча дванадцятка вона не сильно відрізняється по потужності, а значить і по стоїмості, вартості, а от вісімнадцятка вже буде трохи відрізнятися, але все одно ви в тисячу вкладаєтесь. От, далі, окупність теплового насоса. Зараз, ось що мені один знайомий казав, купив він дрова твердої породи, газон тринадцять тисяч гривень. <laughs> Що таке тринадцять тисяч гривень? тринадцять тисяч гривень – це триста баксів, ну, якщо перевести в долари. триста доларів, людоньки, машина нещасних дров. Що той газончик? Ви бачили газон дров взагалі-то? Це він висипає, і там така кучка, ти стоїш і дивишся, а за що ти віддав? <laughs> Ну, це ж не самосвал, не КамАЗ, розумієте? Ну, самосвал такий газон. Ну, газон, газончик.
Тобто, мій тепловий насос обійшовся мені мій дві з половиною машини дров. <laughs> Ну, нехай ваш обійдеться там в три машини дров. Ваш там, ну, якщо ви будете купувати все там і все таке, може дорожче, зараз мідь дорожче. Три машини дров. Три машини дров вам обійдеться тепловий насос вода-вода, приблизно такий, як у мене. Це що, дорого? Ну, це я, притом не це за скільки він окупиться. Якщо ви там, наприклад, три машини дров за два роки палите, то це за два роки окупність теплового насоса саморобного вода-вода. Два роки! І це я ще не вважаю той гемор, ту всю роботу біля, біля тих дров. Це ж не те, що там привезли дров, все, у мене в хаті тепло. Їх треба дорізати, поколоть, поскладати, повозити, кожен день їх заносить, розпалювати, чистити ту сажу, вигрібати, мучаться з тими котлами. Якось я бачу, люди мучають. Ну, мучаються, ну це правда, буває таке, що часто мучаються просто на бобошка, ось подивіться. <laughs> У мене там історія з цими котлами, я не знаю. О, так що тепловий насос, поки є електроенергія, поки є мережа, вона поки є, я буду по-любому опалюватися тепловим насосом. Якщо вже, звісно, мережі не стане, повний блекаут, там взагалі немає, я буду дрова запалю собі пічку та і все, без питань. До того ж, коли в мене буде інвертор мережевий, він уже їде, він у мене працюватиме взагалі там практично на шару від сонячної енергії. <laughs> Або почти на шару, там дуже темні дні він буде трохи більше добирати. А так то я так прикидаю, що там платіжки будуть взагалі сміхотворні за таке опалення. Тобто комплексне таке рішення, СЕС плюс тепловий насос, це просто супер, просто супер, краще не придумаєш. Далі сонячний колектор повітряний на шість метрів квадратних у мене обійшовся мені шість тисяч гривень. шість тисяч гривень. От мене питали, скільки це все стоїть. Я кажу, сонячний колектор мій обійшовся мені шість тисяч під полікарбонатом. Ну, тут теж така цифра, знаєте, неоднозначна. У вас воно може бути зовсім по-іншому, може бути більше, може бути менше. Як ви там схочете собі зробити, може під, під скло зробите, яке у вас є, валяється, там якісь пакети розберете, там пластикові, там склокописто, колектор зробите. Це вже ваша справа. Але приблизно, ну, колектор, це, це дуже проста штукенція, це просто ящик під стеклом або якимось прозорим тілом ящик. О, зверху заходить повітря, знизу заходить, зверху виходить, вентилятор дме, все, всі довольні, всі чудово, в хаті тепло. <laughs> шість тисяч гривень. Вітряк. Вітряк я вклав більше як тисячу доларів. Я так не можу зараз підрахувати. Ну, тоді желізо було дешевше, я брав так називаємо немірний метал. Він там нестандартної довжини, не шість і не дванадцять метрів, по три, по чотири, по п'ять метрів куски були. Ну, він такий самий, тільки не він був значно дешевше тоді ще, бо це найперша моя альтернатива, але ж я ж кажу, вона не окупилася і вона, мабуть, ніколи не окупиться, цей вітряк. От, бо вітряк – це іграшка, якщо саморобний вітряк, це вам іграшка на все життя. Це я вам кажу, як користуватися. Це гарантовано. Гарантовано. Ви будете тільки лазить, постійно щось підкручувати, підмазувати, модернізувати, переробляти, він буде опять ламатися і постійно, ну, я вже задовбався просто, якщо чесно, з ним займатися, він у мене просто так стоїть. Я не дуже відчуваю в ньому потреби. Хоча все одно Хочу доробити, хочу, хочу, вже стільки год і ніяк не дохочу. О, тобто вся моя альтернатива, ось о, самі бачите, скільки тут коштує, я ось під, під приплюсував, без вітряка, правда, сонячна електростанція, тепловий насос і колектор, три тисячі двісті доларів. Оце вся моя альтернатива. Коштує отак. Тобто, якщо ви будете максимально робити своїми руками, не замовляти готове, там, не приглашати якихось там установщиків, інсталяторів, сесів, які беруть кучу баксів, не встановите якийсь інвертор за дві тисячі доларів, типа де, то вся ця альтернатива, я ж кажу, сонячна електростанція на вісім кіловат, без інвертора, АКБ це я рахував, тепловий насос, вода-вода, колектор, три тисячі двісті доларів. Це що, багато? СЕС Е, або вже окупилася, або ось скоро окупиться. Це в залежності від тарифу. <laughs> О, тепловий насос вже окупився третій раз. Третій раз вже окупився. <laughs> Уявляєте? Три, трьохразово вже окуплений. І кожним сезоном це більше і більше окуплення. Колектор за шість тисяч я теж вже гарантую, що він окупився. Він видав стільки теплової енергії в кіловат-годинах, що ці шість тисяч. А якщо по вісім посчитати енергію, то <laughs> він, мабуть, за пару місяців окупиться. О, ну, така от окупність. Так що, ну, я не знаю, хто пише отаку дурню, скільки там ти вклав, от, коли воно окупиться. Ну, ось, будь ласка, будь ласка, сядьте, порахуйте найближче майбутнє, найближча перспектива реальна, яка вже не за горами, розумієте? Це не на роки вперед. Це не то, що там через десять років буде по вісім тариф. Ні, ні, це ось буквально буде в найближчі місяці. В найближчі місяці, на протязі півроку. Я думаю, десь так. Це гарантовано, мені так здається. На протязі півроку він зробиться вісім. І все, і що тоді робити? І у вас оці всі панелі. <laughs> Ви бачите, яка окупність. З панелі у вас взагалі менше, як за рік окупляться. Ну, одна панель в місяць окупність при такому тарифі. Ну, ну це я не знаю, як можна не вірити, що воно, ну, просто взяти і порахувати. Взяти карандаш, ручку, посчитати все, написати, скільки ще стоїть панелі, скільки те, те, те. І все ж становиться зрозуміло. О. От так от, ну може щось не сказав, щось не зрозуміло, щось по вартості, по окупності, пишіть, питайте, дзвоніть, ну, я ж кажу, все причудово окупається. Газ теж буде дорожати, не думайте, що буде енергія, там електро буде дорога, газ ми ось газом будемо більше. Ні, не буде, шари вже не буде, все буде дорого, газ, електроенергія, дрова знову подорожали, я ж кажу, була у нас десять тисяч гривень машина, вже тринадцять тисяч. Все буде дуже дорого, люба енергія. Так що всі вкладення, оці всі вони мало того, що окупляться, до того ще ж величезний бонус в наш час, у вас своя буде енергія. Тобто ви не залежите від якихось відключень, від низької мережі, там сто шістдесят сто сімдесят вольт, вам все це не грозить, розумієте, у вас є панельки, у вас є гібридний інвертор, у вас все працює, ви енергонезалежні, у вас енергія в дворі. Тобто, що б там не сталося з тими електростанціями, тими проводами, тими підстанціями, у вас енергія в дворі, і ви її завжди зможете взяти, щоб її використати в день. Ну, хоча б в день, якщо у вас поки що немає акумуляторів, інверторів, там хоча б в день. Але ви живете, ті інвертори. Інвертор, до речі, гібридний, це найдешевша ланка, частина сонячної електростанції. Я ось купив на шість і два за триста двадцять баксів, триста двадцять п'ять, ні, триста двадцять один, о, зі скидками. О, так що інвертор дорого, акумулятори і панель. Ну, панелі теж, бачите, наскільки <laughs> Ну, Це, це взагалі яка окупність? Які можуть бути розмови про окупність, якщо при тарифі на вісім гривень за рік воно все окупиться, за рік, людоньки. Які можуть бути розмови, спорища про окупність? Ну от і все, що я хотів сказати. Я надіюся, що я поставив крапку в цьому питанні і, ну, таких спорів вже не буде виникати про це, там, яка скільки воно коштує, коли воно окупиться. Але ж я ж кажу, головне, більше, якщо ви хочете зекономити, максимально робите самі, ставите панелі, самі кріпите, і воно буде і надійно, і краще. Це ж ніхто не відміняв цей принцип, да? Як сам не зробиш нормально, то ніхто не зробить. Так що оце краще робіть все сам. Тепловий насос, будете теж знати, як він працює і все таке. Я раджу все більше самому. Ой, показую все на каналі, як це зробити, як максимально зекономити гроші, щоб воно не було так, не окупиться воно ніколи, та я сюди вклав кучу бабла, і коли це ой-ой-ой, все прекрасно окупається. Все прекрасно. В моєму варіанті просто супер окупаємось і теперішніми цінами на панельки, наприклад. Ну все, всім до побачення, дякую за увагу, що не зрозуміло, пишіть, питайте, все.